У нас є зараз можливість послухати е, учасника цього поєдинку, капітана нашої команди Анатолія Тимощука, який зараз на прямому включенні зі Львова, поруч з ним Роман Бебех. Тож давайте передамо йому слово. Отже, Романе, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Вітаємо вас з табору збірної. Анатолій Тимощук, рекордсмен, капітан команди, чув дуже гарячу дискусію. Я думаю, йому є, є що додати. Анатолію, ви погоджуєтеся з нашими експертами, чи у вас трошки інша точка зору, що не так креативно виходили більше, напевно, відбиватися?
Ні, ну знаєте, я би хотів сказати зі своєї сторони, що завжди легко сидіти біля телевізора і давати комусь оцінку. Я розумію, що там зібрані люди, які також розбираються в футболі, але це, що вони хочуть бачити, втілити на футбольному полі проти одних з найкращих, одної з найкращих збірних світу, мабуть, не так просто. Те, що стосується нашої команди, проявили хороший характер, проявили бійцівські якості. Я, я рахую, другий тайм зіграли досить добре. Тому те, що на перших хвилинах не виходило, я думаю, все-таки не налашту-, ну, не налаштувались під гру суперника, а потім вже пішло краще і створили моменти, хоч навіть і там стандартні положення були. І ви покажіть ще якусь збірну, яка може пресингувати збірну Іспанії, в принципі, на їхній половині на протязі всього другого тайму і заставляє іспанців помилятися. Не те, що іспанці вийшли якісь недолаштовані, а, а те, що ми заставили їх помилятись. І, на жаль, ми не реалізували свої моменти. Хоч навіть і збірна Іспанії грала краще, чи володіла м'ячем більше, ніж наша збірна. Ну, я думаю, вряд чи хтось очікував іншого.
Анатолій, якби ви були журналістом, ви б критикували збірну України і за що б критикували?
Ну, звісно, без критики нікуди. Тому,
Ну, от критикували за центр поля, сказали, що ми, в принципі, програли центр поля, і це ваша позиція. Ви згодні з тим, що центр поля ми програли?
я ще раз сказав, завжди легко біля телевізора. Тому в мене своя точка зору, в мене є на руках техніко-тактичні дані всієї команди, хто як рухався, хто як відкривався, хто скільки пробіг, хто скільки зіграв, розумієте. А біля телевізора я в будь-якому виді спорту можу бути кращим за всіх інших. Тому, ну, це вже, <laughs> я думаю, що Артем Федецький і я разом з ним.
Хто найбільше пробіг?
Але про себе не хочеться говорити, тому є дані, які про щось все-таки говорять. Те, що тренер визначає основний склад, я думаю, якщо ми будемо тренувати, то ми будемо вирішувати, кого з гравців ставити. Є головний тренер, який відповідає за основний склад і який відповідає за результат команди, в першу чергу. Тому саме приємне, що було, що створили моменти, і те, що вболівальники нас після матчу підтримували і подякували нам за гру. Я думаю, що мало збірних знайдеться, навіть якщо хтось говорить, що збірна Іспанії зараз не в формі, чи ж якісь е, Футбол, ну, невиразний показує, знайдеться таких, які можуть грати, навіть в нашій групі, грати так зі збірною Іспанії. Тому час покаже. Дійсно, у нас перед нами стоїть завдання виходу на чемпіонат Європи. Звісно, не хочеться грати в плей-офф. Звісно, завдання виходити з першого, з другого місця. Всі розуміють, наскільки це важко, але я думаю, що ситуація ще поки що є теоретичні шанси, ми будемо віддавати всі сили для того, щоб це зробити.
Анатолій, повернемось до перед грою, те, що було. Ви напередодні гри були з командою в госпіталі у наших воїнів. Після цього почалась травля в Росії в ЗМІ. Як ви це сприймаєте? Чи не боїтесь ви психологічно їхати зараз в Росію після того, що багато телеканалів, преси почали це трактувати зовсім по-іншому?
Я нічого не боюсь, тому що я за свої поступки сам відповідаю. І те, що я роблю, я ніколи не жалкую про те, що я, я роблю якісь, якісь дії. Тому я не боюсь ніякої травлі, не боюсь нікого, я чесний перед всіма. Тому я ще раз говорю, що я за мир. І, мабуть, кожен з нас хоче, щоб мир швидше настав, і ми вирішили будь-яку ситуацію. Тому що війна – це біль для всіх. На футбольному полі можуть бути переможені, можуть бути програвші. Коли гибнуть на війні мирні люди, діти, то це нема тут переможців. Це дійсно горе, горе для кожного з нас. Тому я думаю, що якщо кожен з нас буде прагнути для того, щоб досягти миру, ми дістанемо цей мир і будемо жити мирно і в злагоді.
Передаю слово студії. Студія, я знаю, що у вас є теж запитання.
Е, Ну, Анатолій, по-перше, вдячний за вашу патріотичну позицію, за те, що ви справді, от ви е, своєю кар'єрою, своїм життям довели, що ви е, можете прямо дивитися людям в очі, і ніхто вас цього не відбере, як на футбольному полі, так і за його межами. Але давайте повернемося все-таки до гри проти команди Іспанії. Олександр Олексійович Іщенко хотів задати питання якраз от по цьому матчу.
Ну, я по одному моменту, ну, вернее, момента два. Прежде всего, что мы действительно должны шляпу снять за ту работу, которую ребята выполнили. И мы не говорили о том, что кто-то не, до, не, не доработал. А, наверное, обратили внимание на то, что вот такое расположение игроков заставило бегать без мяча весь первый тайм, допустим, наших крайних полузащитников, и Ярмоленко, и Коноплянка. Значит, там, где в центральной зоне, это не так ощущается, потому что их три центральных полузащитника. А на флангах это очень остро ощущается. Потому-то и не получилась игра в атаку. Вот это, я считаю, привело к тому, что, значит, это обратная сторона того прессинга, который, значит, команда применяет. Но у нас же есть моменты, и есть случаи в истории украинского футбола, ну тогда еще советского, когда Лобановский вызывал, говорил, мы сможем прессинговать два тайма сборную Италии, только тогда мы можем выиграть. И команда выиграла эту игру. И один из тренеров, и второй из тренеров знают об этом. Вот это я имел в виду.
Ви розумієте, що дійсно, мабуть, не так ефективно зіграли фланги, як ви зараз замітили. Але все-таки суперник, іспанці, старалися створювати більшість для наших флангових гравців, щоб вони не могли вскрити фланги. Тому що, я думаю, вони також вивчили нашу гру. Те, що стосується якоїсь критики, критика вона також має бути, без критики ми нікуди не дінемося. Але приємно, що все-таки нас критикують в матчі проти збірної Іспанії і хочуть бачити кращу гру, тому що це значить, що ми своєю грою заставили людей вірити, чи люди привикли бачити від нас змістовну гру і результат. Так що я думаю, що дуже хороший потенціал, дуже багато хороших гравців і дуже багато нових гравців, дебютантів національної збірної. Як ви бачите, завжди тренерський штаб працює над тим, щоб когось нового покликати чи дати гравцю якийсь шанс. Тому я думаю, що нема нічого неможливого і все, хай навіть ми зараз на третьому місці, але все в наших руках для того, щоб продемонструвати бійцівські якості, результат для того, щоб попасти на чемпіонат Європи. Повірте, що кожен з нас цього дуже хоче і кожен з нас про це, мабуть, не проводить дня, щоб про це не подумати.
Анатолій, ми вам вдячні за те, що ви прийшли і ввімкнулися в наш прямий ефір. Безперечно, що ми так само говоримо і дуже вболіваємо за збірну України. І ми щиро вірили в те, що ця команда може зіграти на рівних. Тим більше кваліфікація футболістів, які виступають у національній команді України, дозволяє їм. Ну, тобто лякатися там нема кого. Ви всі грали на серйозному рівні, ви маєте можливість грати проти топ-збірних, напевне, на одному рівні. Ми вам цього бажаємо, бажаємо вийти на чемпіонат Європи і насамперед бажаємо гри матчі проти якісної гри і якісного результату матчі проти збірної Латвії. Анатолій Тимощук був зараз на включенні з профутболом. Достатньо така, бачите, цікава дискусія у нас вийшла.